Всім привіт із нічної Італії, 11 година ночі. Ой, поїхали ми з Марією з моря. І вирішила я не їхати до нас додому, тому що окружними путями потім вертатися назад. Я вже не знаю, чи правильно я зробила, але нічого. Ще трішки. Ще трішки. Що ми чекаємо? Ми чекаємо, ми заїхали в магазин, щоб наче час пройшов. І що? І час не пройшов, потім заїхали до куми. Розпаковка в нас така.
Tutte quante.
Розпаковка.
Sì, va bene.
Questa?
Che bella maglietta.
Un po' gigante.
No,
No, non è.
Ma va pure.
Questo è il pantalone.
<laughs> No, è giusto, proprio giusto.
Ah.
Aspetta, la maglia che
Questo è tutto sconto, metà prezzo perciò, metà prezzo perciò.
Bella. Quanto costano 5 euro queste magliette?
No, è 20 e 10. Questo non Piazza Italia, hai capito? Questo è.
Questo è il pantaloncino. Bello.
Так, стоїли 20 євро футболки, половина 10.
Ah, questa.
Ma questa già. Dico, Maria, prendi questo o questo? No, dice tutti. Ma però è belli, buoni, proprio buoni. Gusto buono. Марія щаслива, вже сама собі подобаються їй речі. Вперше таке, що вона сама собі щось наобирала. Дозволила їй взяти всі ті футболки, то нема зараз розпродажі. І це вже на наступне літо буде їй. Я вам не скажу, коли він приїде, але знаки будуть. Так от, не поїхала я додому, тому що якось подумала, може, в часу годин 11 розраховувала, ну десь в 12:30. Нам ще чекати десь 1,5 години. Додому їхати сенсу нема. Мене якось літом так жаба здавила. Чому маю я жити і терпіти з чужим сином, якщо в мене є свій, який з 5 років був без батька, з 12 років без матері. І виріс з великим серцем і великою душою. Те, що він приїде, це було однозначно. Те, що зараз, взагалі не вірилось навіть. У мене чоловік обрав для Марії найкращих кумів. Вони живуть не в нашій зоні, так трішки в осторонь. І людина займається лише своєю сім'єю, нічим більше.
Правильно він зробив, що місцевих в куми не взяв Марію хрестити. А розкажіть, як у вас з кумами, тому що дуже часто дружим, дружим, а потім похрестили, і вже ніхто ні з ким не дружить, і вже обіди, і все інше. Коли він приїде, я не скажу, але знаки будуть. І ввечері ти такий думаєш, блогерство. Назнімав ти вдень матеріал, а ввечері думаєш, та на що воно тобі? А вранці встав, як на світ народився, і знову ті самі ідеї, і знову ти знімаєш, і знову ти розумієш, що це для тебе як ліки, можна сказати. Франческу, як я сказала, що Руслан їде, кажу, дзвонить, кажу, є новость, я вагітна. Каже, та, що ти розказуєш? Кажу, ну серйозно, ввечері будемо рожати. Великого вже. В тісноті да не в обіді. Мені це взагалі байдуже. Якось так змирилася і зрозуміла отут, я надію, що я не забуду, отут у мене клацнуло ще тиждень тому, що не хочу я чути нічого про сусідів. Я хочу жити лише в своїй сім'ї. Але Франческо завжди нас наполягав на тому, що от ми біля них, він в відрядженні, вони завжди на підмозі є, завжди допоможуть, щось станеться. В Італії дуже добре діють міліція, швидка, аби телефон був, і все в тебе буде добре. Де сусіди? Я посеред ночі, Марія там спить, тому що залишити вдома це взагалі нереально. Навіть позвати свекруху, щоб посиділа, ні. Ніхто ні з ким не посидить, тим паче, що Марія спить, їй не їсти, нічого не давати. Так що Марія зі мною, я тут, сама. <laughs> Може, я себе неправильно веду. Я так думала перших 5 років. І себе просто намагалася запихнути за пояс. Але коли у Марії виявили цукровий діабет, це була остання крапка. Я сконцентрувалась на Марії, я сконцентрувалась на сім'ї.
І для якихось обід на чужі плітки, розмови просто в мене всередині не залишилось місця. Більш ні на кого не залишилось місця. Звичайно, сказали: о, то ти раніше хороша була. А, да? Раніше таки я була хороша, а це зараз я стала странна. Ну, я надіюсь, що мій включатель, який включився, і поняття, що дійсно я маю їх викинути з голови, це ваші слова. Я надіюсь, що цей включатель не буде вимикатися, і що я буду про це пам'ятати. І не буду вестися на чуже взбудораження. А ось і хтось телефонує. Не годину, не 30 хвилин, а 50 хвилин нам ще тут сидіти. Полотенечко, добре, що сухеньке з моря. Не знаю, відчуття дуже странні. Просто хочеться в ліжечко та й все поки що. Франко, думаю, трошки очкує, да, переживає. Але я настроєна дуже позитивно і дуже адекватно. Вибачайте за світло таке. Сидимо, чекаємо. Так що я не скажу, коли він приїде, але знаки будуть. І, по-перше, дякую теж за підтримку. Я розповідаю свою історію, тому що історії всі різні, але кожна історія є в чомусь навіть схожа. Зараз будемо його оформляти. І ось вже повезу, на наступний день повезу спочатку в комуну, так як я робила діти, коли до мене приїздили у 22-му році. Спочатку в комуну, а далі покроково, покроково побачимо, що ми оформимо. Тому що для воз'єднання сім'ї потрібна віза. Віза, яка береться в італійському консульстві в Україні. Без віз дуже багатьох збив з толку навіть. Тому що ти як турист можеш приїхати, а офіційно оформитись важче було. І прикриється ця лавочка, закінчиться війна, і знову ж оформить буде пермесо важко. А хто це нервує, то, як казала моя мама колись, положи свої нерви в спічечну коробочку. Але вона ще казала, виймеш, як заміж вийдеш.
Треба бути отакою, отакою. Рівною. Собі встав, зробив свої справи, їсти зварив, повбирав, що зробив, що можеш, а що не можеш, до побачення. А поруч, коли хто нервує і питається на тебе щось вилить, отак треба дивитися. Ось, стекло, стекло, я тебе не чую. Колись дивилася такий фільм, де реально, ну, сценка була, де застосовано от, хлопчик на відчима ставив бар'єр собі отакий, уявляв, що стекло, і в голові стекло, стекло, я тебе не чую. І все. І я оце теж собі час від часу взяла і ставила такий бар'єр. Так що всім дякую за підтримку. Хай у всіх все буде добре. І я всіх зрозумію. І ви мене зрозумієте. Дякую. Там робиш? Я на зупинці.
Вибачте, запізнився. Чайник забув виключити, утюг.
Де?
Кошка рожала.
Твоя кошка рожала скільки год?
Да.
10?
Багато.
Піду поздороваюсь. Іди, там пасажирське відкрите.
Іди. Давай подивимося.
Привет, чувак! Там Марія спить.